Я вже зараз десь передбачу такі коментарі. А що, Бог нас не любить, чому планета не гріється? Для чого це взагалі цей перехід? Для чого це все, що Бог нас не любить, покидає, так само, як і війни, коли починаються, і інші катаклізми. І насправді це не так. Бог є любов, Він любов безкінечна, ми його проявлення. І ми з вами граємо в нелюбов, дуальність, в людину. Це він грає через нас. І ми знаємо, що ми вічні, що ми ніколи не помремо. Але завжди є кінець якогось фільму, так? І завжди є фінал, екзамен якийсь, так? От зараз, саме зараз є цей екзамен. Чи ми дійсно Бога частинка, чи ми дійсно Його божественна любов, чи ми в его живемо. Більшість людей, на жаль, поки що ще залишається в его. І руйнують себе, інших, своє тіло земне, вигляди матінки землі і взагалі всього Всесвіту. Тобто ще живуть несвідомо. І тому, так як і попередні раси, які були до нас, до людської раси, так само завжди є, скажімо так, екзамен, кінець якоїсь певної ери. От зараз якраз кінець цієї певної ери, коли нам дається можливість пробудитися, згадати, хто ми є, почати жити серцем, перейти в нову расу. Всі грають свою роль, важливо, навіть ті, хто грає негативну роль, вони теж грають божественну роль, хоч і негативно, вони забирають, очищають нас від нашого его, вони забирають на себе низьку карму землі, тобто вони теж виконують дуже велику роль, тому, між іншим, людей, які ще в его більшість, тому що третій вимір, ну це прям дуже низька вібрація, і не всі готові, тому що тіло фізичне, воно навіть не витримає. Ви не уявляєте, яка це висока вібрація. Я теж колись жила в ілюзії в 12-му році, що я перейду в 12-му році, мені здавалося, я би згоріла в 12-му році. І аж потім тоді, коли це ці 12 років, які я процеси проходила, і я тепер знаю, що таке квантовий скачок, що таке дійсно переходи, такі ти трансформації переходиш, це просто ти старий помираєш. Отак, як я вам розказую, як стара земля помирає, наша стара свідомість, его, так само і ти. Тобто це просто, ну, переродження дуже серйозне. Це так, як з свідомості людина-тварина стати ангелом на землі, Бога почати проявляти його світло. Тобто ви уявляєте, яке це серйозне переродження. Тобто, і оце якраз переродження в людей богів, це те, що зараз відбувається на планеті Земля. Тому якщо ви готові до трансформації, будь ласка, сонечки, відчувайте, ідіть за Творцем, піднімайтеся над всіма устоями, релігіями, над всім, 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 і з'єднуйтесь своїм вищим тілом. Я завжди з вами, ваш провідник Айа. Люблю вас.